Простите, що я не доснімав це відео, те відео попереднє, то я роблю продовження тут. У мене просто сіло зараз з камери. Зараз піду на двір, протестирую. Вот місце нашого опыта. Зараз запалю мою гармату, я її на більше половини зарядив. Зараз буду стріляти в мішень. Попав. Бачите, вон цятка. Клас. Погано, конечно. Все, підписуйтесь і ставте лайки. Завтра сниму ще одне відео.